Платити за сусідів втомилися жителі гуртожитку по вулиці Кільцева, двадцять. Півтори роки тому вирішили встановити електролічильники, щоб кожен мав змогу сплачувати за особисто спожиту електроенергію. Адже досі розраховуються за неї, поділивши всю суму порівну між мешканцями.
Закупили счетчики, провода, все, начали проводить. двадцатого июня нам э, подкрепили вот это все. И мы платим по общему счетчику. Мы добиваемся того, чтобы нам официально провели вот эти счетчики, официально, чтобы мы платили каждый за свой счетчик.
Замовили виконання робіт у десятому ЖЕКу, котрий обслуговує гуртожиток. Комунальники проклали кабелі, встановили лічильники і на цьому роботу закінчили. Керівниця ЖЕКу й зовсім звільнилася. Вся павутина електродротів так і залишилася висіти у кімнатах та коридорах.
Оно горит.
Тобто горить?
Ну, проводка вся горит, ту, которую они пробили.
Угу. А ви звертались кудись?
Конечно, это самое. Они приходили из ЖЭКа номер десять, приехали, пришли и сказали: мы это мы не можем сделать.
Крім того, люди скаржаться, що часто їм просто не вистачає потужностей електромережі.
У кого тянет, если у кого приборов больше, там телевизор, машину кто-то включит, и компьютер чи что-нибудь, мужик, где-то плиту нельзя включить.
Новий керівник ЖЕКу розводить руками, мовляв, винні у всьому попередники та обленерго, котрий не приймає роботу комунальників.
Да.
Открыть лицевые счета, це треба, щоб напряму ви заключили з обленерго.
Да, да.
Да. Я только це за. Я только за.
Так дайте бумаги туда подайте.
Бумаги які? Туди я дав робочий проект, туди просматриває начальник технического отдела.
И что говорит?
Ну, во вторник номер телефона мені відбили. Сьогодні я созванююся, ніхто не бере трубку, не перезванює.
Так надо же было его сюда пригласить.
Вопрос решается.
В обленерго кажуть, приймати роботу від ЖЕКу не мають. Усередині будівлі за все відповідають комунальники. Обленерго постачає кіловати до підстанцій, від неї – ЖЕК. Тож користуватися лічильниками мешканці можуть без погодження з підприємством.
ЖЭК может использовать эти счетчики. Вот. Для облэнерго это будет как технический учет, а коммерческий учет установлен на границе с ЖЭКом.
А от заключити договір з обленерго жителі гуртожитку не зможуть, адже для цього потрібен проєкт, а у комунального підприємства його немає.
Первое требование – это проект на внешнее электроснабжение этого э, общежития. Должен быть разработан проект. А проектом там уже будет все обусловлено.
Тому поки людям доведеться сплачувати за старою схемою, адже невідомо, скільки коштуватиме проєкт і скільки часу знадобиться для його реалізації.